Чарлі і шоколадна фабрика. Нова вистава Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. Її представлять глядачам у Міжнародний день захисту дітей. Це восьма прем'єра сезону і, з огляду на продаж квитків, дуже очікувана.
Хочу сказати, що, власне, казочки для сімейного перегляду в нашому театрі найкраще продаються. Це найбільша відвідуваність. Власне, особливо коли це прем'єри, то у нас просто аншлаги з дітками. І, власне, першого червня і показує наші продажі про те, що у нас три вистави будуть відразу. Це в День захисту дітей. Окрім того, що буде відбуватися прем'єра вистави «Чарлі і шоколадна фабрика», будуть ще відбуватися різні ігри з діть-, з дітками у фоє театру, де будуть їм там розмальовувати обличчя аквагримом, з кульками ігри, різні розваги, інтерактиви. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих поринути в таку магію свята дитячого.
Постановниця вистави – артистка театру Яна Богомолова. Для неї це перший режисерський досвід. Каже, сучасних дітей не так просто зацікавити, тож вирішили звернутися до відомого та улюбленого багатьма сюжету. Звичайно ж, у власному трактуванні.
Ми скоротили кількість персонажів. В нас є вигаданий персонаж. Діти на нашу фабрику ідуть самі. Інсценізацію нашої казки написала теж акторка театру Діана Вишнева. Ми з нею спільно працювали, перепрацьовували, допрацьовували. Насправді важко зараз дивувати сучасного малого глядача, тому ми намагалися знайти якісь цікаві вирішення для казки.
Інсценізацію за мотивами роману Роальда Дала здійснила артистка театру Діана Вишнева, ознайомившись із оригінальним твором і з кількома його екранізаціями. У процесі вносилися корективи та доповнення.
Наприклад, порівняно з тими ж і фільмами, і книгою, у нас є і певні діалоги з умпалумпами, тому що їх там, ну, не так багато, це, а в нас вони теж грають таку досить важливу роль, показують цих персонажів. От. Ну, як вже казалося, що да, у нас менша кількість е, людей, тобто без батьків, і ми намагалися це, та, розкривати дітей через їхні чисто характери.
Я придивляюсь і бачу, що це квиток, і він мій.
Режисерка Яна Богомолова каже, що мала чітке бачення, хто кого гратиме. Вистава створювалась під акторів. Харизматичного та дещо дивакуватого генія шоколатьє і власника фабрики Віллі Вонку грає Назар Урденець.
З такою ролью я ще ніколи не, ну, не зустрічав, тому що треба знайти ту межу, коли ти наче вже граєш дорослу людину, але при тому ти десь всередині залишаєшся дитиною, просто загадковим, ексцентричним. І це цікавий виклик. Приходьте, подивіться, у нас має вийти.
Одним із п'яти щасливців, який знайде у шоколадній плитці заповітний золотий квиток та вирушить на екскурсію найвідомішою у світі шоколадною фабрикою, є Чарлі.
Я не одразу його їм. Ні, спочатку я повільно знімаю обгортку і відламую по шматочку, щоб вистачило надовше. Бо для мене шоколад – це не просто смак, це мрія.
Чарлі – це такий хлопець, який, не дивлячись на життєві обставини, він продовжує вірити в диво, любити свою родину і залишатися світлою дитиною, не дивлячись на там темряву е, злиднів. Він бачить цей вогник мрій і йде до нього, щоб змінитись в невідоме. Да. І я дуже надіюсь, що діти, які, які прийдуть на цю виставу, хоч навіть якщо одна дитина вийде е, з залу, повіривши в диво, в себе, то тоді наша робота буде недаремною.
У неділю першого червня у театрі відбудуться три покази вистави об одинадцятій, чотирнадцятій та сімнадцятій. Квитки доступні в касі закладу та онлайн.